Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Шмонали, да, по-нашому, все. І в гардеробах, і все провіряли, по гаражах.
Дві квартири. Вчора показали мені, як гахнули по одній квартирі, а 3 дні тому показали, гахнули по другій квартирі. В Бахмуті самому.
Виїхали ну, за 2 дні до окупації. І це вже рік тут. Все, будинок згорів, машину угнали, все, що могли, рознесли. Все.
У кожного з теперішніх мешканців цих будиночків у лісі на поготові своя подібна історія. Вони всі евакуйовані з гарячих точок, влаштованих в Україні лихими сусідами. Тому класичних відпочивальників у колишній базі відпочинку «Нове життя» немає вже більше року.
Нас заставили відпочивати орки, нас заставили тут відпочивати. А всю душою ми там тліємо. Ви ж знаєте, що у нас зараз в Херсоні кожен день і кожну ніч обстрілюють.
Господарі бази відпочинку у селі Бузівка, неподалік Жашкова на Черкащині, одна з релігійних християнських громад. З моменту повномасштабного вторгнення вони без вагань віддали своє майно у безстрокове користування евакуйованим із найгарячіших точок країни. Проєкт центру для внутрішніх переселенців існує винятково завдяки благодійним коштам.
Якщо всіх рахувати, десь більше 4 тисяч людей вже прийшло. А зараз більш люди на більш такій постійній основі проживають.
Дехто з колишніх мешканців центру перебрався до села.
Ходили, шукали хату, заходили от до кожної людини по домам. І от попалася нам хазяйка, ну, я у неї спитала, вона каже, та живіть.
Брат із сестрою з Авдіївки живуть у цій хаті вже півроку, сплачуючи лише комірне. Маленька Христинка на руках у мами і їй найкраще. Її дядько, 14-річний Кирило, сумує за Авдіївкою.
Ну, це мій рідний город. Хотілося б повернутися, але це буде не скоро.
Нас та люди прийняли, але не знаю, надовго чи ні. Ну, вони сказали, ну поки живіть, а там далі буде видно. Нам повертатися нікуди, бо ми з Авдіївки, Донецька область. Нікуди, все розбомбили і продовжують бомбити. Я не знаю, що робити.
Мама і ще одна сестра з цієї родини поїхали на заробітки до Дніпра. Кошти на прожиття – загальний головний біль усіх евакуйованих. Державних виплат бракує, тому кожен шукає спосіб заробити копійку.
Колишній військовослужбовець Сергій їздить працювати на Сумщину, де теж обстрілюють. Приїжджає з вахти до цього центру і ремонтує подаровану волонтерами автівку. Ще не знає, чи поїде знову до рідного Лимана.
Вертатися ні до чого.
А от інший евакуйований Олександр навпаки, хоч зараз би поїхав назад до свого Бахмута.
Так, а це ж моя хата рідна.
Хоч вона й розбомблена.
<laughs> Мене бабушка з Міньковки, з Оріхово-Василівки. Якщо не там, значить в селі щось там придумаємо там.
У цій залі накривають обід для переселенців. Самі ж готують, накривають, миють посуд. За цим столом зібралося вже пів України. От я знаю, що ви з Лимана, ви Тамара з Херсона.
Бахмут.
Антонівка.
Тут люди добрі, привітні, приймають дуже добре, дуже.
Хоча я розумію, що між людьми трапляється різне. Всі з травмами психічними, психологічними.
Ой, часом треба і психологом бути, і поваром, і сантехніком, і електриком. З людьми мати справу досить важко.
Про складнощі забуваєш, коли є такі підопічні, як родина Харитоненкових з Херсона.
Ми з чоловіком та троє діток.
Це пупсик чи жива людина?
Ні. Це жива людина.
Вони 9 місяців були в окупації, а після звільнення змушені були рятувати дітей.
І коли вже почалися дуже сильні мінометні обстріли, то ми вже виїхали евакуаційним потягом.
Харитоненковим у Бузівці подобається все.
Дуже-дуже класно, відпочиваємо, <laughs> дуже-дуже гарні умови, діти в захваті, це найголовніше.
Слава Україні!
А то ще не може сказати.
<laughs> Ні, це так.
Як його? А, це дівчинка?
Да.
Як її звати?
Анюта.
Анюта.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк.
Я буду максимально щирий.
Відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України.
Це просто сенсація.
Про які вже можна розказати.
Які ще такі секретні штуки використовують?
Москіт, так званий в воротнику. Ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.